Це, знаєте, було як страшний сон, тому що ми всі прокинулися ранком від вибухів. У мене, коли виписка, у мене йде, по-моєму, біля двадцяти клінічних смертей, йде виписки, коли мене приймали, тому що вони мене не могли повернути до життя.
Було випущено нову лінійку товарів для реабілітації військових і цивільних, які постраждали від поранень.
І всім робити свою справу і на благо суспільства. Я думаю, це головне.
Ця історія не залишить байдужим нікого. Він мало не втратив усе, але зміг стати на ноги, аби продовжити рятувати людей. Це Олексій Шелковський, і він пережив двадцять клінічних смертей через трагічний випадок під час порятунку справи свого життя. Лікарі в одужання Олексія не вірили, а після назвали дивом.
У мене нижня щелепа повністю штучна, у мене два компресійних перелома хребців шийного відділу, у мене були переломи ребер, забій грудної клітини, струс головного мозку і критична втрата крові. От. І на другий день, на третій, перепрошую, да, на третій день я пішов додому своїми ногами з реанімації.
Такі наслідки російського вторгнення. Сам Олексій проживає у Бучі, що на Київщині, місті, яке стало відомим на увесь світ через звірства росіян і перетворилося на символ трагедії. Але навіть серед руїн починається відродження. Зараз місто гарно відбудоване, і той, хто сюди потрапляє вперше, навряд чи може уявити, які жахи тут відбувалися ще три роки тому. Місто активно розвивається, з'являється багато закладів, відновлюється і створюється новий бізнес. Серед них і магазин Олексія Шелковського. Попри важкі травми, він не покинув справу свого життя і розширив бізнес у Бучі. Хоча ще кілька років тому на цьому місці була розгромлена після рашистів автомийка. А тепер тут сучасний салон, де людям допомагають стати на ноги, іноді у дуже цікаві способи.
Ми його перетворили з гаража, з мийки. От, і зараз в місті Буча ми знайомимо людей з філософією, як можна без операції, без якихось довгого лікування можна вирішити свою проблему, неврологічну проблему, пов'язану там зі сколіозом, з плоскостопістю, з болем в суглобах, з головною біллю. От, тому що люди починають думати, ходити по лікарям, дуже багато моментів, а людині просто треба було ортопедичні устілки, щоб у нього У людини перестала боліти голова. Ну, я не кажу, безумовно, до лікарів ходити треба, я не агітую іти до нас, ми не лікарі. Но є певні проблеми, якщо ми змінюємо наш стиль життя, підход до іншого, по-іншому дивимось, то і з допоміжними засобами воно змінюють, змінюють стан людини. І у нас дуже багато людей, які просто приходять і кажуть дякую. Дякую, що якийсь підп'яточник за шістдесят гривень людина мучилась п'ятдесят років. Ми їм це зробили, а у нього був перекос тазу. Просто треба було. А лікарі це не ну, операцію, купа грошей і так далі. Ну просто різні лікарі є, ну на такого попали. А просто треба було, ну тому що вже і протипокази є для операції і так далі. Ну людині шістдесят років. Просто треба було клінишек підставити во взуття і вирівняти перекос тазу. Вона перестала боліти спина.
Під час відновлення і сам Олексій рятувався виробами своєї компанії. Каже, вони допомогли швидше стати на ноги попри прогнози лікарів.
Мені давали прогноз, що я буду в кращому випадку паралізований. Зараз я от перед вами, непогано виглядаю, вважаю. От, активно розвиваю наш бізнес і хочу ще більше допомогти людям через наш продукт, через нашу послугу. І, ну, тому що, мабуть, я розумію, що таке бути хворим, що бути безпомічним. І частково мої вироби, вони мене теж повернули до життя.
Олексій зізнається, пережити повномасштабне вторгнення його бізнесу було важко, бо лише за кілька днів до цього компанія встигла закупити нові матеріали та сировину, повністю розрахувалася з постачальниками і рахунки практично спорожніли. Але попри це, в перші дні війни вся наявна продукція була передана на потреби військових. А далі боротьба за збереження справи. Олексій не опустив рук, почав рятувати бізнес і водночас активно волонтерив, а основну частину виробництва заради збереження релокував із Переяслава-Хмельницького до Закарпаття.
В началі війни ми розуміли, що наш товар не має лежати на наших складах, і ми позвонили в військовий шпиталь і кажемо, так і так, у нас є всі фіксатори, ми можемо вам надати безкоштовно. Ну ми не можемо, проблеми, ми не можемо вже заїхати в місто, бо місто вже було заблоковано і машини не запускали в місто. А вони прислали, це було дуже цікаво, наш водитель, конечно, був під таким враженням, прислали Б Т Р, щоб забирати наші, на, на, наші, наші медичні вироби. Далі, коли <laughs> я розповідав, що у нас щита голі, грошей нема, там заблоковані, а треба ж евакуювати, робити виробництво на, з нуля на новому місці. Починаємо шукати, починаю шукати місце, де це зробити. Грошей на оренду нема, на ремонт нема. Я домовляюся з місцевими, давайте мені в кредит, давайте мені будете якось робити, я буду потім з вами розраховуватись. І це був Такий підйом і така підтримка місцевого населення, що вони мені дали матеріали будівельні, вони працювали, не вимагали мене, мені роботу за будівельні роботи, тобто я розраховувався з ними потім. А ну от населення венгерське дуже мене підтримало, вони передавали свої гроші через митницю, через кордон, щоб я їх змінив на гривню і мог розрахуватися на закупку стройматеріалів, на доставку обладнання з Переяслава Хмельницька в Мукачево, тому що ви пам'ятаєте, яка була ціна на паливо, не можна було знайти вантажні машини і так далі. І це було, знаєте, ну, допомога, де я навіть її не, не очікував.
Сьогодні у новій локації з новою командою і великою місією допомагати тим, хто постраждав на війні. Бізнес Олексія продовжує розвиватися. Нині по Україні відкрито двадцять салонів «Ортос» компанії «Алком». Вироби також продаються в аптеках і надаються безкоштовно військовим та людям із інвалідністю в межах державної програми.
Є така соціальна програма від Міністерства соціального захисту. Ми видаємо безкоштовні е, наші вироби інвалідам і військовим. І це теж е, у нас дуже багато клієнтів, е, наші там інші аналогічні виробники дивуються, як ви так стрімко набираєте оберти. А тому що ми робимо, ну, ми якісні вироби видаємо.
Надалі компанія планує розвивати власну мережу. Вже зараз просто у салоні клієнти можуть отримати не лише консультацію, а й діагностику опорно-рухового апарату, аби обрати необхідний продукт чи зробити індивідуальне замовлення, яке вже за тиждень буде доставлено. Тут представлена повна лінійка товарів для реабілітації. Частину продукції виготовляють власними силами, частину імпортують, активно залучаючи медичних науковців до розробки нових рішень. А колись ця компанія була лише ідеєю звичайного амбітного хлопця-продавця.
Бізнес у нас почався в маленькому такому домі бита на, в Києві на Троєщині. Це було десь, може, сімдесят квадратів, це було чотири швейні машинки, штат людей був чотири-п'ять людей. Ну і тому що було молодий, двадцять чотири роки, велике бажання, ідея, тобто і шили самі, і пакували, і продавали, і, ну, і здавали звіти в податкову, тобто ми робили все от разом, цей маленький колектив. Ну от, і зараз це дуже успішна вже компанія, якщо так казати. Ну, то, тоді ми цього не ба... Ні, десь мріяли, але так от, що воно буде стрімко розвиватися, ми не очікували.
Сьогодні це вже велика компанія зі штатом у близько триста співробітників. Олексій зізнається, за двадцять років роботи бізнес неодноразово опинявся на межі закриття. На виробництво та продажі впливали економічні кризи, окупація Криму, війна на сході України, а згодом повномасштабне вторгнення. Проте, попри всі виклики, компанія завжди ставила на перше місце якість продукції. Олексій згадує, що були навіть ситуації, коли через навіть один виявлений брак вони вилучали всі вироби з аптек і салонів по всій країні, щоби переробити і виправити, бо довіра людей важливіша за прибуток.
Я постійно кажу нашим клієнтам, коли вони кажуть, ну, може би, підемо до іншого виробника або постачальника, ми кажемо, у нас якість на першому місці. Якщо ви продаєте наш товар, продаєте наш товар і щось сталося у нас, ну, тому що людський фактор, він, ну, його не можна взяти і вилучити з процесу. Щось сталося, або ми побачимо, що якісь нові дослідження і воно якось працює погано. У нас вже було декілька разів, що ми вилучали повністю з всього ринку товар, його ліквідували і потім робили заново. Тобто це за власні кошти, тому що ми впевнені за кожний продукт.
Але щоразу мрія побудувати велику компанію, якій будуть довіряти, і бажання допомагати давало сили рухатися вперед. Проте у складні моменти, каже Олексій, своє плече підставляв партнер Райффайзенбанк, з яким компанія співпрацює від початку створення.
З ним працюємо вже більше двадцяти років, тому що це був наш перший банк з дві тисячі четвертого року, який ми прийшли в це відділення, і ми працюємо з ним до сих пір. Тобто ми не змінювали банк, хоча дуже багато різних пропозицій з інших банків. Ну, ми кажемо, ми партнерів не змінюємо, і ми працюємо саме, ну, от, це от видно і по фінансовій, <laughs> і фінансовому наших як, як, якихось відносинах.
У Райффайзенбанку зазначають, попри війну та складну ситуацію в країні з лютого двадцять другого року вони не припиняли кредитування своїх клієнтів жодного дня. І сьогодні банк продовжує підтримувати бізнес, зростати разом із клієнтами та розвиватися разом із Україною.
Для фінансування поточних бізнес-потреб клієнту ми узгодили кредитний продукт «Овердрафт» у формі відновлювальної кредитної лінії. Кредитні кошти були спрямовані на поповнення обігових, це закупівля сировини, матеріалів, підтримка виробництва. Це дало змогу компанії працювати без перебоїв і швидко реагувати на зростання попиту. Завдяки фінансуванню клієнт зміг швидко адаптуватись до нових викликів, зберегти команду, масштабувати виробництво, розширити асортимент. Зокрема, було випущено нову лінійку товарів для реабілітації військових і цивільних, які постраждали від поранень.
У Райффайзенбанку ми розуміємо, що наша задача не просто надати кредитні кошти, а стати підтримкою бізнесу в найскладніший час. І ми горді, що ми можемо бути частиною історій відновлення, сили, людяності, таких як історія нашого клієнта.
Ця історія не лише про бізнес, вона про силу духу, про віру, що навіть після найтемніших часів можливе відродження. Сам Олексій пройшов шлях від окупації особистої біди до нового життя, де кожен його день наповнений змістом допомагати іншим ставати на ноги. Сьогодні продукція компанії підтримує коліна, хребти, руки та життя сотень бійців. Людям після операцій, а комусь допомагає уникнути оперативних втручань. Це не просто виробництво, це місце, де надія має форму, форму, яку можна одягнути, зафіксувати і зробити перший крок.